Головний герой нашого сюжету – це вчитель, який хоче навчати. Це людина, який, яка хоче поділитися своїми думками, своїми професійними знаннями з учнями, з хлопцями та дівчатами, які дуже різні, мрійливі, активні, відлюдькуваті. Хтось мріє про прогулянку, хтось мріє про власні амбіції, хтось мріє про кохання, але ніх-, ніхто з учнів може не здогадується, а про що мріє вчитель. А вчитель мріє про учня, про учня, який хоче навчатися. Чому кожного вчителя хвилює питання, як зробити так, щоб учням, учням також було цікаво навчатися? Чому питання навчальної мотивації є така важлива для вчителя? Ну, по-перше, коли учень хоче вчитися, коли він вчиться, це вчитель отримує задоволення від своєї праці. По-друге, він поважає сам себе і має повагу колег, і він впевнений у власному професіоналізмі. Окрім того, дуже гарно спостерігати, як учні з маленьких дітей стають, дорослішуть і стають дорослими громадянами, професіоналами. І тому, коли увага учнів далеко від уроку, вчитель дуже засмучується і намагається усіма можливими засобами якось цю увагу повернути до інформації, до того, до тієї теми, яка є на уроці. Найчастіше це відбувається за рахунок дуже жорсткого наставляння. Іноді якісь цікаві речі вчитель розповідає, іноді навіть якісь фокуси показує, аби мати увагу учнів. Та іноді не вистачає ні сил, ні енергії якось завойовувати ту увагу. І тоді приходить осяяння, приходить інсайт, що увага – то трофей для найбільш закоханих у власну справу, для найбільш яскравих. Тому що найголовніше, найголовніший секрет мотивації – це вчитель, який сам навчається, який захоплений тим, що він робить. Навчається творчості та творчому ставленню до власної справи. Навчається вмінню працювати з інформацією та якимось технічним засобом, які допомагають йому робити власну справу. Навчається комунікації, взаємодії, співпраці, співтворчості. Адже ми Не можна в школі бути індивідуалом. І, як же я сказала, найважливіший секрет вчительської мотива... учнівської мотивації – це вчитель, який навчається все життя, який, як кажуть, навчаєшся сам, навчаєш інших. І для тих вчителів мотивація є найкращий подарунок їх захопленістю справою та професією.